Збираємося.
Вітаю всіх на моєму каналі. Продовжуємо знайомитись з рідним краєм. І сьогодні ми опинимось в місті, де я мріяла побувати.
Обруччя. Перше село.
На велосипедах потрібно було проїхати приблизно дванадцять кілометрів, але така відстань нікого не лякала.
Ти вже готовий, Артем? Що ти впарився вже?
Травневий сонячний день давав наснаги, і ми з легкістю долали кілометри.
Ця пилюка. Зараз будемо всі чорні. Що, їдемо? Ще трошки треба проїхати. Декілька кілометрів. Треба зупинитися. Добре. Ще трохи їхати. Вже починають комари гризти. Ні, ну я казала, що по цій стороні є місце, де якої ми були з тої сторони. Прямо напроти. За Рудней. Цвинтар польський. Кажуть так. Найсмачніша вода тут. Я називаю її жива вода. Комарів просто дуже багато.
В цій криничці біля річки дуже смачна вода, тому вирішуємо затаритись нею.
Давай. Комарів, блін, багато. Жесть.
Пить воно не про.
Помийся.
Зачем создали этих комаров? Бесячих.
Я не знаю.
А далі неочікувано ми потрапили в дуже цікаве місце. І складалося враження, що ми перенеслися далеко-далеко в інші часи.
Лиса гора. Так ось вона де, але гора з тої сторони. Стоянка первісних людей. Дуже гарне місце. Ну що, будемо тут? З цієї сторони гора, Лиса гора, яка так називається. Що, Артем? Комари не кусають? Тьом, будемо тут?
Спробуємо впіймати рибу для нашої рибної юшки.
В рюкзаці є е, кепка. Візьми собі. Красиво. Отгризла? Казкове місце просто, просто класне.
Розпалюємо вогнище та ставимо намет. Намет – це єдине місце, де немає комарів. А сьогодні їх тут мільйони.
Получається? Треба зразу закривати, щоб комари не налетіли.
Так, подивимося, чи тут є десь мель, щоб перейти на інший берег.
Я все ж таки хочу перебратися на інший берег, щоб побачити місце, де жили люди епохи мезоліту. Схоже, десь в цьому місці можна переправитись на інший берег.
Артем уже знайшов горщика і кричав мені, щоб я прийшла подивитись. Це сучасний. Але все одно я люблю глиняні горщики.
Хочете, щоб стріляла?
А?
Хочете, щоб стріляла?
Ні. Будемо варити щавльовий борщ. Риби не вдалося зловити. Буде щавльовий борщ. Щавля тут багато. Сало трошки розтопилося. Артем перебирає щавель, бо він нарвав з травою. Да? Зараз будемо заливати водичкою. Акуратно. О! Наливай.
Дивись, все.
Ще. Неси водичку мені.
Питну воду будемо економити, тому воду для господарських потреб набираємо із річки.
Хай смердить.
В цьому місці настільки багато комарів, що про мистецтво високої кухні говорити просто не доводиться.
Щавель любиш?
Так, не ложка.
Комарів, да.
Комарі не бояться ні диму, ні вогнища, тому кусають людину в будь-якому положенні і будь-де.
Угу. Чого? Ну що?
Угу.
Солі достатньо?
Щавльовий борщ по-мезолітськи.
А, комари.
Лучше бы спиральку.
Смачно?
Я не люблю з рисом. Немає яєць сьогодні. Сказочний борщ. Артем, дивимося, як там Артем поживає. Що там в наметі немає?
Да.
Приємного смаку.
Дякую.
Після обіду вирішую дослідити берег.
Сюди доходила вода, як була велика. Ось тут природне русло і купа комарів. Там якась нора. Пісок такий. Ми розвідували місце, тут вже м'ясо готове.
М'ясо по-мезолітськи.
Трохи спалив м'ясо.
І так як ми в місці мезолітичної стоянки, то і м'ясо ми їмо по-мезолітичному. Ну і все інше теж.
Да. Десерт.
Я все-таки вирішила побувати на іншому березі на Лисій горі. Щоб перейти річку, довелося роздягатися.
Я перебралась на цей берег. На Лису гору. Побачимо, що тут. Ух ти. Таке цікаво, що тут з деревами таке сталося. Чому кору познімали? Бобри чи що? Смола. А, запах крутезний. Пробую спуститися до річки. Подивитись. Ще й дощ починається. О, тут на поверхні граніт виходить. Угу. Річку перейшла. Ось така круча.
О, і тут граніт виходить до річки. Мезолітична стоянка тут зверху. Артем! Починається дощ. Да, цікаво. Цікаво потрапити в дуже стародавні часи. Дуже стародавні часи. Ну, не знаю. До такої степені тут класно. Так, як це вони тут жили, ці люди? Точно, напевно, вони тоді землянки ще не вміли. Дерева нападали тут. А так тут така прикольна полянка. Прикольно. Прикольно знайти в їх ще сліди стародавніх людей. Нуклеуси всякі. О, до мене вже брат іде. <laughs> Штани мокрі будуть. Що, з глузду з'їхав? Артем далеко. Ну що, штани? Та ну, я скидала штани. Чого ти їх не скидав?
А, їх мені треба стирати було.
А, ти заодно решив постирати. А, так скажи, так не гаряче вже зразу. <laughs> О, там же ж родничок є, давай подивимося. Родники б'ють. Ключі, ключова вода. Тут якийсь ручійок був. Ну і бобри. Ага, да. Тут вода дуже. Да, да.
Вроді ж болото ж нема.
З-під землі б'є. З-під землі б'є, да. Вау. Тут джунглі. Ну і це все, звичайно, що тут була вода. Русло сюди виходило. Ого, тропінка. Ти хочеш узнати, куди вона веде? До избушки на кур'їх ножках. А комарів тут ще більше.
Тут земля хороша. Тільки це все підтоплюється. Хм. Що там? Ну це ж ці кози. Або бобер. Мені кажеться, що тут, тут русло розділяється на дві частини, і там може ще одне. Та ладно, пошли. Ого, які коріння. О, ну да. Тут джунглі, тропа всяких тварин. Переходить річу.
А вода це.
Я би покупалась даже. По пояс буде. О, зараз я <laughs> буду переходити. Я буду знімати штани. Річка отполірувала. Продовжуємо мезолітичне життя. Комарів багато. Єдине місце, де можна від них врятуватись.
Спать можно.
Що там, штани висохли? Посмажимо ще картопельки в казанку. Валі будемо смажити. Смаженої картоплі захотів Артем.
Всі захотіли, надо ля-ля.
Косточки Барсику від зайця.
Які дороги були крепкіші.
Картопля по-мезолітськи. Кому потрібен рецепт, звертайтесь. Яка смачна їжа. Як первісні люди їли. Так само? Ну, тут, звісно, косточок валялося мільйон.
Добре.
Чуть-чуть. А то, Артем, ти наїсися вже. У мене комари навіть в картоплі були. Взагалі, ці місця казкові. Тут дуже добре відпочивати. Душею від всяких стресів, від всяких негараздів, від всяких злих людей. Треба бути добрим завжди.
Хоча б намагатись. Не завжди, звичайно, виходить, але намагатись. Так влаштований світ. Бач, на той стороні поле. Там щось було.
Мурашник. Дрова по пути собираем.
А, це такі дрова.
Да пойдут. Помаленьку, маленьку.
Сосна. Ти хотів побачити, де ми переходили? Трошки по пояс. Чуєш, може я ще раз перейду?
Зачем?
А я хочу побачити, що там. Що там за...
Да не, уже потом.
Коли ми сюди ще приїдемо? По-мезолітськи миємо посуд в річці. Намагаємось прожити день, як десять тисяч років тому. Ах, комаров. Ну що, Артем? Відпочив трошки?
Да. Сейчас подорож додому.
Да.
Ні, заїдемо на участок.
Ні, ми заїдемо по воду зараз. Ми сьогодні жили як...
Кори.
Е, день прожили сьогодні як первісні люди. Ну, правда, у їх такого намета не було. І казанків не було. І вони їли, напевно, що якусь дичину пальовану, але ми теж спробували. Косточки барсику. Сподобалось тобі, як первісна людина прожити?
Ні.
Тим більше на... Ні? А чого?
Комари бісять.
Згодна. А прикинь, тоді було ще більше їх. Вони були як слони.
О, упав.
Ось так ми спробували сьогодні прожити як первісні люди епохи мезоліту.
Все, за собою порядок. Все чисто. Прибрано за собою. Все, все нормально.
Так.
Будемо рушати в подорож додому. Наберемо живої водички додому. Ух, о, скільки комаріщів. Цікаво, а чи п'ють комари голубу кров? Тут деякі у нас є з голубою кров'ю. Люди. Дуже цікаво, бо в мене червона кров, мене п'ють. Мене їдять. Ось так ми провели сьогоднішній день в гармонії з природою. Ну ось і все. Всім дякуємо за перегляд. До наступної зустрічі.